О, Іроде, ти марно шукаєш. Цей цар не для тебе. Він прийшов не для того, щоб тебе зректись, а щоб нам спасіння принести.
Справжній цар царів родився, його трон – то не людська влада.
Йому поклонятися повинні всі, і ти у тому ж числі.
У Вифлеємі народилось дитя, що принесе спасіння всім життя, як зірка в небі світлом горить.
Що ти мелиш? Цар царів прийшов в Юдею, мене з трону хоче звалити? Ні, не дам я цьому статись. Воїне, наказ от мій, йди по краю весь широкий, вбийте хлопців до двох літ, щоб при царя не було і слід.
Царю мій, зроблю я все, як ти накажеш.
О Іроде, безумний цар, чи думав ти, що твій удар невинних душ не досягне мого небесного вогню?
Хто ти така? Що ти судиш так? Я цар могутній, закон і сила на землі.
Ти, Іроде, відчуваєш, як твої сили тануть? Твоя влада – це ілюзія, твій трон пусте, і тепер ти бачиш, як темрява поглинає тебе. Я зробив це, ти втратив все, навіть себе.
Не хочу, не хочу я помирати. Моя гордість, моя сила, я все втратив. Чому цей кінець так близько? Чому я більше не відчуваю свого трону?
Царю, ти думав, що твій трон – це сила? Але все, що ти мав, зараз горіло. Я бачу, як твоя влада зникає, і з тобою піде вся твоя каяття.
Не хочу, не хочу я так помирати.
Чи чули люди ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину?
Лю.
Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє. А він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі крячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Три славні царі к вертепу приходять, ладан і смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі крячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.